Усім вітання! Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Трапилась якби трішки халепа така в плані опорних подушок двигуна. У мене завжди підхід до автомобіля такий, якщо у мене хоча б якісь мінімальні підозри є щодо того, що необхідно здійснити заміну того чи іншого вузла, що йому вже підходить кінець експлуатації, я обов'язково це роблю. Так само в мене було питання по опорним подушкам двигуна. Я їх замінив, поставив по LEMFORDER, ніби для початку все було добре і в машині стало набагато краще їздити, комфортніше, менше стало вібрацій. Однак з плином часу, буквально через 2 місяці, вібрація почала повертатися і стала набагато більш критичнішою. Я не міг подумати, що подушки по LEMFORDER, які я придбав, настільки швидко вийдуть з ладу. Я вирішив їх зняти, благо, що я не викинув старі подушки, які були на даному автомобілі рідні, і здійснив заміну, тобто поставив старі подушки і вийняв нові. Під час того, як здійснював заміну, для початку взяв, поставив дві подушки для порівняння, які вони по висоті. І на моє здивування, подушки оригінальні, які стояли тут на Мерседесі, вони на даний момент вищі, ніж LEMFORDER. Я, чесно, не розумію якості, чи мені потрапив якийсь контрафактний товар, але така ситуація є. Тому ось така історія, і це вже, до речі, повторюється другий раз, тому що в минулому році у мене теж був автомобіль Mercedes W211, в якому я теж замінив подушки, і буквально через 2 місяці у мене також почалася проблематика. Але там вибору не було, тому що там подушки були в більш поганому стані, ті рідні, вони аж потікли, і здійснити цю заміну я не міг. Власне, це досвід, який показує, що навіть під гарними брендами не завжди продається якісний товар. І, чесно кажучи, аналога, що зараз ставити, якщо навіть щось і вийде з ладу, я навіть і не знаю. Получається лише оригінал. Тому що інших виробників, які б могли б гарантувати якусь якість, я не можу. Те, що товар не контрафактний, я впевнений на всі 200%, тому що постачальник перевірений, постачальник, з яким я працюю вже більше 10 років, але така халепа трапилася. Тому, власне, вам для розуміння, що такі ситуації можуть бути, будьте уважні, ставте всі такі речі бажано на авторизованих сервісних центрах, тому що для того, щоб виставити навіть претензію, рекламацію по несправному, наприклад, продукту, яку ви придбали, то від вас, звісно, попросять різні сертифікації, різні документи, які би підтверджували, що ви користуєтесь сертифікованими інструментами, чи вони проходять повірку, так як було і в моєму випадку. Відповідно, в мене все було, і я ці кошти зумів повернути. Якщо у вас цього не буде, то можна кошти і не повернути. Ось така коротка історія. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, діліться каналом, ставте вподобайки. Всім мирного неба та все буде Україна!